Серед безлічі народних способів боротьби з шкідниками і хворобами на смородині обробка її окропом – один з найвідоміших. І хоча частина садівників до дієвості процедури ставиться скептично, багато хто вірить в очищувальну силу окропу і регулярно її проводять. Спробуємо підійти до цієї проблеми неупереджено. Цілі термічної обробки кущів смородини, на жаль, не існує сортів смородини, які б були несприйнятливі до різного роду захворювань і шкідників. Дуже часто чагарники уражаються почковим кліщем, попелиць, а старі сорти і борошнистою росою. Пошкоджена кліщем нирка не дасть ні листя, ні квітконосів, ні нових пагонів. Крім того, сам кліщ є переносником вірусів і бактерій. Масове скупчення попелиці на листках і пагонах здатне дуже послабити смородину, втім, як і поширення спор і міцелію патогенного грибка борошнистої роси. Обливання смородини окропом здатне, якщо не знищити джерело зарази повністю, але хоча б знизити шкоди від неї. Помічено також, що ця операція здатна збільшити кількість квітконосів. Часто пишеться, що термічна обробка сприяє загартуванню рослини, підвищенню його імунітету. Може бути, але якісні характеристики будь-якого об'єкта важче підтвердити, ніж кількісні. Тому залишається прийняти їх на віру. Процедурі можуть бути піддані всі види смородини чорної, червоної, білої, об'єкти впливу термічної обробки, фотогалерея. Пошкоджену кліщем нирку легко визначити за її округлою формою. Колонії попелиці буквально висмоктують соки у рослини. Борошниста роса характерна білястим нальотом. Терміни проведення операції, primum non nocere, лат. Перш за все не нашкодь, Гіппократ. Ця фраза приписувана Гіппократу. Тут як не можна до речі, гаряча вода може нанести опік рослині, що знаходиться в активному вегетаційному періоді, називати конкретні терміни, коли варто проводити обливання окропом. Марно, весна на весну не доводиться, тому краще орієнтуватися по сніжному покриву і зайнятися обробкою, коли сніг активно тане, але ще місцями лежить у вас в саду. Це буде гарантією відсутності сокоруху у смородини. Чи можна проводити цю процедуру восени? Думка більшості садівників тут скептична, так як нирки смородини перед зимою менш проникні для зовнішніх впливів, а саме в них зимують шкідники. Порядок виконання термічної обробки, незважаючи на гадану простоту операції, вона вимагає дотримання певних правил. Дослідним шляхом встановлено, що температура води повинна бути в межах 70-800 В іншому випадку або не досягається ефект від процедури, або смородина отримає опік від крутого окропу, тому бажано озброїтися термометром для ванн і попередньо провести невеликий експеримент. При проведенні робіт дотримуйтесь обережності, одягніться відповідно ситуації.
Визначтеся з місцем, де буде кип'ятитися вода, віднесіть відро з окропом до куща і вилийте його в металеву лійку. Лійка повинна бути саме металевою, більшість пластмас, використовуваних при виготовленні садового інвентарю, не розраховані на високі температури. Опустіть в лійку термометр і засічіть час охолодження води до температури 8:00 і проміжок часу, коли її температура впаде ще на 10 градусів. Тепер ви знаєте, скільки часу треба буде почекати, щоб не обшпарити смородину і який у вас запас часу на її обробку. Послідовність виконання роботи. Покрокова інструкція. Якщо обрізка куща не проведена восени, зробіть це зараз. Виріжте старі, зламані, загущаючи кущ гілки і пагони, уважно огляньте кущі і по можливості видаліть нирки, уражені кліщем. Якщо гілка має таких нирок більше, ніж здорових, є сенс вирізати її зовсім. Окріп добре, але ручний збір заражених нирок гарантовано видаляє кліща. Зібрані таким чином хворі нирки і гілки треба спалити. Для зручності проведення обробки розлогі кущі є сенс обв'язати мотузкою, щоб зробити їх більш компактними. Коріння смородини залягають неглибоко, тому щоб їх не опалити, обкласти кущ мульчею, соломою, торфом, компостом. Це і коріння захистить, і вб'є багатьох зимуючих в поверхневому шарі землі комах. Рухами лійки вгору вниз кущ обходиться з усіх боків, причому час місцевого впливу не повинно перевищувати 3-5 секунд. Полив смородини окропом відео. А з інших способів впливу високої температури зустрічається і обробка кущів за допомогою паяльної лампи, альтернативна термічна обробка чорної смородини відео. На перший погляд страшнувато за кущ, але за рахунок великої різниці в теплопровідності води і повітря останній спосіб при інших рівних умовах більш щадний. Думки садівників про дієвість обробки смородини окропом. І все-таки однозначної думки серед садівників, чи варто поливати смородину окропом, немає. Про це наведена нижче дискусія, що розгорнулася на сторінках одного з інтернет-ресурсів. Окропом, поки заливаєте в лійку, поки несете до кущів цю саму лійку, температура повинна у киплячої води опуститися до градусів 7-0. Проливають смородину для оздоровлення. Я практично не застосовую ніяких препаратів вже багато років після того, як стала проливати смородину дуже гарячою водою. Кущ пов'язуєте по колу мотузкою, щоб був компактніше, і швидкими точними рухами з лійки ретельно проливаєте, намагаючись захопити всі гілочки. Другий раз полив вже по мокрих гілочках виключається. Тому полив проводити дуже ретельно і швидко, без повернення баба Галя.
Форюмгою серію 3 6036, паві 15 хочу внести ложку дьогтю в тему. Я кущі смородини ніколи окропом не обробляю, якщо проливати як слід, то для підготовки окропу мені треба буде спалити півбалона газу, тому що на кущ треба зразкову лійку 10 л, кущів у мене 10, висотою з мене 1,5 м, якщо побризкати трохи, нічого цією нісенітницею займатися, але що хочу зауважити, у мене сусідка щороку обливає окропом все кущі і збирає урожай мисками, я збираю урожай практично від розкуща. Люлюхтпс. Форюмгою серію 3 6036, паге 15 нирковий кліщ знаходиться всередині нирок і недоступний окропу, і тільки після набухання нирок і прочинення їх виходить звідти, а лити окріп на проклюнулися нирки, ви можете самі здогадатися, що буде. Тільки відщипування заражених нирок, коли кліщ весь там дислокований. Окріп – це як пити боржомі, коли нирки відвалилися, мода зараз така. Як ви ще не облили окропом свої кущі смородини, я ніколи не обливала і не буду обливати люхтс. Форюмгою серію 3 6036, паге 15 огда 1-2 кущика для того, щоб поїсти. Можливо, ви маєте рацію і можна змиритися з ненажерливими квартирантами, а коли більше, та ще й череночники, то зовсім не хочеться, щоб поширювалися хвороби. Будь-який препарат діє тільки на пересуваються особин. Кліщ починає пересуватися по гілочках при температурі повітря плюс 10 градусів. Кількість блукаючих від загального становить всього 5, решта сидять в нирках. Так ось і можете порахувати, скільки разів і днів ви можете оприскувати, щоб знищити якомога більше цих тварюк. Тому рекомендую 1. Підбирати стійкі сорти, 2. Механічний збір. Якщо кількість шкідника не зашкалює, а пошкоджених нирок не перевищує 10-1,5 від загального, інакше все нирки вищипнете і що. 3. Створення високородючого ґрунту і потужні підгодівлі. Для розвитку сильного рослини кліщ не любить потужні і здорові кущі. 4. Систематична обрізка на оновлення. 5. Ну і все-таки обливання гарячою водою. Адже коли боротьба йде в комплексі, то і позитивний результат очевидний. А обливання – це одна зі складових комплексу заходів баба Галя. Форюмгою серію 3 6036, паги 15. Так все-таки чи є користь від термічної обробки смородини? Якщо обробка буде проведена грамотно і вчасно, то це в поєднанні з іншими елементами догляду за рослиною матиме позитивний вплив на смородину. Ця процедура, безумовно, не панацея від шкідників, але якщо є можливість її провести, чому б цього не зробити?